Візитом ось сюди.
Вийдіть за територію.
Шановний,
Вийдіть за територію. Я вас сюди не запрошував.
шановний, ваші документи. У нас включено.
Я вас сюди не запрошував.
Це загальне місце, ви запросили мене.
Вийдіть, я вас не запрошував. Вийдіть.
Шановний, ваші документи, підтверджуючи вашу особу.
Вийдіть, я сказав.
Документи ваші.
Вийдіть за територію.
На вимогу працівника поліції ви зобов'язані надати документи.
Це приватна територія. Це приватна територія.
А потім я скажу причину, чому ми сюди завітали.
Це приватна територія.
Ви чуєте мене чи ні? Ви чуєте мене чи ні?
Ви мене чуєте?
На вимогу працівника поліції ви зобов'язані надати документи.
Ви зайшли на приватну територію без дозволу.
Чекаємо на ваші документи.
Вийдіть.
Чекаємо на ваші документи, як це без дозволу. Ну я ж не можу такі ворота важкі відкрити.
Я вам кажу, вийдіть, вийдіть за територію.
Ви ж самі мені їх відкрили. Шановний, ваші документи.
Ви що, неадекват чи що?
Не ображайте.
Ні, просто пиши на камеру мовчки і все, він сам собі зараз заробить статтю. Шановний, ворота великі я не могла відкрити.
Вийдіть за територію.
Так ви ж тільки що сказали, щоб я зайшла поспілкуватись. Що ви вже мене виганяєте?
Вона висить камера?
Правильно, дивися. Що це таке написано?
Да.
СТО.
СТО.
Вона все пише.
Ви
Так,
Вона
розумієте, що це
правильно.
все пише.
місце загального користування?
Ви розумієте, що ви брешете?
Я ж не зайшла до вас во двор.
Ви розумієте, що ви брешете?
Що значить бере? Шановний, на вимогу працівника поліції ви зобов'язані надати документи.
Я вас сюди не запрошував. Вийдіть за територію, вам все на...
Будете записувати чи нормально поговоримо?
За кермом нельзя.
Записувати?
Ремень.
Пишете, не пишете, я нормально питаю. Де телефон?
В кармані все лежить. Та ну, скажіть. Телефон в кармані нічого не пише, ну.
Телефон покажіть. Нет, покажете, потом скажу.
Бля.
Короче. Поняли?